Зустрічайте ліквід 1,8 на газу, на автоматі, з кліматом, з камерою заднього огляду та по солодкій ціні. Chevrolet Lacetti з'явився в продажу в твоєму авто. Гарний темно-синій колір, затонована, гума в непоганому стані, протитуманні фари на місці. У кого така автівка? Напишіть в коментарях, як вам. І давайте подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, салон в чохлах під шкіру з алькантарою, автомат, клімат-контроль та сучасне медіа з навігацією, блютузом та камерою заднього огляду. Позаду місця, як завжди, багато. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, а якщо потрібно, і доставити. Ось камера. За більш детальну інформацію або для прорахунку автівки в розстрочку звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись, буде дуже багато цікавих варіантів. Це ліквідний лачик і це твоє авто.